Учасники конференції. Я вибачаю, що не зміг приїхати. Моє прізвище Михайло Жук, я представляю Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Тема мого виступу – інноваційний формат післядипломної педагогічної освіти, проблема міждисциплінарних проєктів та нового формату віртуальних освітніх ресурсів. З чого я хотів би розпочати? Життя дуже швидко змінюється. І в цьому житті відбуваються не тільки зміни, а й виклики. І ті, хто є сучасними, ті пробують на ці виклики шукати сучасні відповіді. Ті, хто знаходиться тільки в межах звичних традицій, вони якби випадають з цього процесу. І, мабуть, післядипломна освіта – це саме та освітня ланка, яка найшвидше потребує інноваційних запроваджень, не тільки тому, щоб можна було продемонструвати це педагогам для використання по місцю їх роботи, а й тому, що післядипломна освіта, вона, мабуть, найбільш гнучка система в світі по адаптації фахівця до проблеми напіврозпаду фахової компетентності. Нагадаю вам, в чому сутність напіврозпаду компетенцій. Аналізувати це почали американці ще з кінця двадцятого століття. Сутність чому? Наскільки застарівають знання після закінчення університету. Тобто входить фахівець в ринок праці, і наскільки він втрачає сучасність, і яким чином можна це подолати. І в цьому аспекті, мабуть, післядипломна освіта, вона є ландшафтом постійного пошуку. І на сьогодні, я думаю, моя думка, що проблема інноваційності післядипломної освіти упирається в рішення дуже простої проблеми. Або післядипломна освіта підводить підсумки того, що відбулося за п'ять років з моменту останнього підвищення кваліфікації, або післядипломна освіта починає працювати на випередження. Якщо вона починає працювати на випередження, то перед нею стають нові задачі, яких раніше не було. Хоча в чомусь, мабуть, вони були. Подивіться раніше інститути нашого типу. З одного боку навчальний процес, з другого боку спеціалізовані фахові семінари за напрямками. Але мова сьогодні, мабуть, іде про трохи інший формат. З точки зору освіти протягом життя, наша система інститутів, перш за все, має найбільший виклик, який пов'язаний з інформаційною революцією. Поява нових проблем, нових рішень, нових пріоритетів. Якщо ми подивимося, що є філософія освіти, скажімо, в євроамериканському розумінні, і, мабуть, і в азійському розумінні, тому що ви знаєте, який ривок зараз роблять азійські країни в розвитку освіти.
Південна Корея – це взагалі феномен. Сінгапур, який робить колосальний стрибок в рівні освіти і в підготовці і людини, і робітничої сили, іншими словами, людського капіталу, і до життя, і до реалізації себе на ринку праці. Вони мають те, що називається інноваціями. Всі сьогодні хочуть формувати людину, яка не просто може запам'ятати і відродити, а людина, яка спроможна створювати знання, яка спроможна рухатись самостійно, але для цього її потрібно підготувати. Так ось, на мою думку, в моделі післядипломної освіти з точки зору інформаційної революції найбільша проблема – це та, як зробити, щоб людина, яка приїхала через п'ять років на курси, не чула оновлену лекцію, а чула абсолютно нову лекцію. Я завідувач кафедри, і мені приємно сказати, що наша кафедра вже другий рік поспіль запроваджує основну, абсолютно нову модель гуманітарної підготовки, яка називається «Освіта двадцять першого століття. Виклики, пошуки відповіді», яка розбивається на три блоки інваріативних складових частин, точніше лекції, вибачте, я в кінці робочої доби знімаю. Значить, перша лекція – це сучасна філософія і соціологія освіти. Друга лекція – освіта в Україні і країнах світу. Третя лекція – освіта в інформаційному суспільстві. Є дві варіативних складових. Обов'язковою варіативною складовою є євроінтеграційна стратегія України і друга інваріативна складова, другий спецкурс. У нас на кафедрі читають, кожен викладач обирає у відповідності до сегменту своїх наукових інтересів. Я пробую читати спецкурс по сучасним освітнім ресурсам і вмінню не тільки їх використовувати, а й створювати або інтегрувати ті ресурси, які вже себе проявили як ефективні. Так ось перша проблема, мабуть, як зробити так, щоб курси не дублювали, ну, не були оновленими, а увесь час змінювалися. Але при цьому є і друга проблема. Як зробити так, щоб крім діапазону формальної освіти існував діапазон неформальної освіти, тобто пропозиції по рішенню конкретних проблем. До речі, використання сучасних технологій дозволяє дуже ефективно вирішувати традиційні проблеми. Ось гляньте, я на цьому тижні працював з вчителями англійської мови. І я їм запропонував ознайомитись з теоретичною частиною, те, що я вважаю за потрібне, я схематично пройду, а запропонував їм розглянути модель можливості інтеграції звичайної школи до партнерських ресурсів європейських країн. І ви знаєте, вони з таким ентузіазмом, добре, що були вчителі англійської мови, там вони знали англійський краще за мене. Ми зайшли на сайт Євросоюзу, подивились, що є середньою освітою, подивились, як той же eTwinning потім реалізується в Україні. І вони взагалі почали обговорювати питання, як їм самим створити якийсь потенціал, який може реалізуватися як проєкт в системі eTwinning. Ось я думаю, що на сьогодні, мабуть, системі післядипломної освіти потрібно вийти на те, що американці називають конструктивізмом, тобто наближення на практику, орієнтацію на практику. Європейці називають трикутником знань, тобто знання не заради знання, а заради практичних рішень і практичних технологій. Тому я думаю, мабуть, на сьогодні потрібно експериментувати в тому плані, що пропонувати вчителям, які закінчили курси, але мають потребу в рішенні конкретної задачі. Ну, скажімо, в формуванні порталу віртуальних музеїв, формування банку інновацій на рівні навчального закладу і конкретного вчителя, формування партнерства з зарубіжними школами і, скажімо, з європейськими школами, адаптацію до сучасних європейських мереж. Це повинні бути мобільні локальні курси, які вирішують конкретну задачу. І результатом цих курсів повинні бути не абстрактні теоретичні знання, а спроможність реалізувати щось на практиці. І в цьому плані ця ідея дуже класно пересікається з тим, що робиться по лінії Інтела, коли вчителів навчають сучасним інформаційним технологіям, які можна використовувати при створенні власних освітніх ресурсів. Це перший момент, на якому мені хотілося зупинитись. Наступний момент. Коли ми кажемо про інновації, то виникає дуже цікава проблема. Наскільки люди готові до того, що вони мають в своїй діяльності інновації. Найчастіше вчитель настільки перенавантажений, як інформаційним забезпеченням навчального процесу, ну, ми, мабуть, єдина країна, в якій збільшення обсягів інформації йде паралельно із скороченням годин, за які цю інформацію потрібно висвітлити. Але не це є головне. Головним є те, що він завантажений. І досить часто виходить, що він не бачить того, що дійсно є цікавим в його досвіді. І в цьому аспекті, мабуть, післядипломна освіта повинна більше уваги приділяти наданню консультативної допомоги там, де є претензія чогось досягнути, щось змінити. І презентувалось під формування партнерських зв'язків.
Наступний крок, який, мабуть, з цим також пов'язаний. В Україні в кожному обласному центрі є інститут післядипломної педагогічної освіти. Всі вони об'єднуються в асоціацію заходів післядипломної освіти, яка існує при університеті менеджменту освіти. Але, мабуть, на сьогодні, аби ми використали те, що на Заході називається використання аналогового і інноваційного підходів, ми б могли дуже сильно спресувати час. В якому аспекті спресувати час? Ну, скажімо, в кожному інституті є якісь цікаві напрацювання, якісь цікаві практики. І аби ми створили ресурс, який дозволяє це активізувати в будь-який момент, в будь-якому навчальному закладі при викладанні любого предмету, або і не тільки предмету, а як демонстрацію досвіду, це було достатньо, мені здається, ефективно. Причому дуже класний є досвід у Запоріжжі і Івано-Франківська по реалізації таких ідей. У них є дуже класний портал. Оксана Якіна-Мариновська веде, і з боку Запоріжжя проректор по науковій роботі, вибачте, зараз не пригадаю прізвище, вибачаюсь. Дуже класний портал, дуже класна ідея. До речі, ми спробували спільно з партнерами з Івано-Франківська реалізувати ідею відкритої наукової онлайн-дискусії Інституту післядипломної освіти в сучасному інформаційному суспільстві. Я думаю, що якщо ми всі об'єднаємо зусилля, ми швидше буде вирішувати задачі. Відносно консультування, в чому, мені здається, тут найбільша проблема? Розумієте, ось я відкрив з англійцями eTwinning розділ креатив. Я у них запитав, є у вас практики, які не менш цікаві, ніж ті, що показані? Відповідь є. Я кажу, розумієте, в чому різниця між вами і тими, хто тут присутній? Про тих, хто тут присутній, знають всі. Про вас не знає ніхто. До речі, знайти партнерів не складно. Якщо хтось хоче шукати партнерів в Європі, я б радив на сайті Євросоюзу, коли ви зайдете в розділ освіту, після того, як виберете мову, ну, мабуть, же будете англійську вибирати, і війдете в розділ середніх шкіл, там вверху є пошукова такий рядок. Запустіть проекти або міста, або країни, яка шкільні проекти міста або країни, яка вас цікавить. Там їх десятки тисяч. І через те, що роблять інші, ви вже зможете себе позиціонувати. Відносно навчальних закладів, мені здається, у них також виникає потреба в новому форматі ресурсів. Ну, перший момент.
Цікавості раді зайдіть на YouTube і подивіться, як представлені відеоуроки українських шкіл і скільки їх представлено. І задайте запитання, а чому ваша школа там не представлена? На сьогодні інше життя, і це життя вимагає іншого формату. Ну, скажімо, є, ми з англійцями обговорювали питання, ну, з вчителями, з вчителями англійської мови. Якщо є стандарт з англійської мови, якщо він розбивається на певні позиції, вчитель може зробити віртуальний накопичувач того, що він робить в цьому напрямку? Мабуть, може. Бо проблема все одно дійде до перевірки результативності стандарту. А що може бути кращим підтвердженням результативності, ніж наявність ресурсів, які показують практичний досвід роботи цього вчителя? Тим паче ролики ж можна знімати звичайним фотоапаратом, не тільки веб-камерою. І розміщувати їх не так складно. Далі подивіться, пошукова робота в школі, наукова робота в школі. До речі, нещодавно зіткнувся з інформацією, яка мене так, як пріоритет, бо от нам щось подібне мати. В Ізраїлі із ста відсотків навчального часу, який відводиться на учня, зараз сімдесят відсотків відводиться на вивчення дисциплін, а тридцять відсотків на проведення власних досліджень. І керівниками цих досліджень у них виступають студенти, виступають е, доктори філософії. Мабуть, тому Ізраїль є такою перспективною заможньою країною, що він працює на випередження. Я думаю, що ви аналізуєте статистику, пов'язану з подвоєнням інформації і подібними речами. Мені попалась якось статистика корпорації Cisco. Вони взяли десятий рок, дві тисячі десятий за вимір. А подивіться, що вони мають на виході. На виході вони мають через п'ятдесят років те, що буде глобальну інформацію дві тисячі шістдесятого року. Інформація дві тисячі десятого року буде складати не більше, ніж три відсотки. І ми живемо в час, коли інформація дуже швидко старіє. І за цих умов дійсно набуває головним критерієм ефективності освіти стає, наскільки людина може самостійно мати навігацію в вирішенні проблем через створення нових знань або запозичення аналогових знань, які дозволяють вирішити проблеми. Відносно школьних ресурсів, ну подивіться, маса школ має ресурси. Коли я скажу віртуальний музей, певна кількість з вас представить собі музей в три де технології. Для школи не потрібна три де технологія. Школі можна зробити маленькі ролики, нарізати цих роликів, скільки у вас є цікавинок в ваших музеях, і показати, як ви це створюєте, як ви в цьому приймаєте участь, як діти до цього залучаються.
На сьогодні інший вимір освіти, і цей вимір потребує, мабуть, нових ресурсів. Я вибачаюсь, я обіцяв виступити на п'ятнадцять хвилин, я розумію, що я не один, тому на цьому я обмежу своєму виступі. У мене буде пропозиція. Під час секції у вас повинен працювати інтернет. Якщо є запитання, то, мабуть, простіше буде не з мобільного телефону давати відповідь, а згрупуйте всі запитання і давайте на секції я дам на них відповіді. Домовились? Дуже дякую за можливість виступити і щиро вибачаю за те, що не зміг приїхати. Я дійсно хотів приїхати. До побачення.